Ви не купуєте тример, тому що в квітні сніг, але завтра вже буде сонце, і такі, як я, його розберуть. Тому погнали розпаковувати і дивитись, що це за апарат. Штурм компактний, потужний, надійний тример. тринадцять тисяч п'ятсот обертів на хвилину. Легка, як пір'їна, два кілограми. Можна працювати хоч у тапках. Люди подумають, оце я дурак, зимою тример рекламую. Люди ж не знають, що сьогодні сьоме квітня. Телескопічна штанга і вигинання кута, щоб тепер вже не нагинатись, як знак питання. Як вам оце регулювання кута? Автоматична подача ліски. Просто включив і працюєш. Ніяких вже танців із заміною. Ширина триста міліметрів, ліска один і шість міліметрів. Готовий до роботи одразу з коробки. сімсот п'ятдесят ват потужності. Це не космічний корабль, але для бур'янів більшого й не потрібно. Зазвичай ми відео на YouTube знімаємо довгі. Ну але тут немає що сказати, це просто пушка, яку навіть не потрібно рекламувати. Я казав, що він підключається до мережі. Друзі, більшість того, що я рекламую, я користуюсь тим сам. І цей тример не виняток. Якщо ви мені не вірите, тисяча вісімсот гривень ви можете купити, самі протестувати і написати в коментарях як. Ну, ціна, як на мене, шара. З вами був Instrument Bud. З вас лайк, підписка і до нових зустрічей!